Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. Останні новини. На світанку вчора російська військово-морська база Севастополь була атакована дронами. Атака була комплексною. Дрони були повітряні, надводні і підводні. Але спочатку прошу вас підписуйтесь на мої відео, ставте вподобайки, поширюйте. Ми зараз маємо дев'яносто тисяч підписників, нам потрібно довести цифру до ста тисяч для того, щоб наші відео краще просувались в Ютубі. Тоді більше людей зможе їх побачити. Прошу вас підписуватись. Отже, дрони були застосовані розвідувальні і ударні. Атакована була бухта Стрілецька, Севастопольська. Вона на вході в Севастополь зовні бонового загородження. Там базуються невеликі кораблі охорони водного району, патрульні, десантні і ударні кораблі. Там знаходяться сили протиповітряної оборони військово-морської бази Севастополь і місця збереження паливно-мастильних матеріалів Чорноморського флоту. Це не перший удар по Севастополю і по Криму. За останні два місяці були двічі атаковані штаби Чорноморського флоту в Севастополі, а після атаки і знищення крейсера Москва Чорноморський флот втік в Новоросійськ, і штаб Чорноморського флоту теж переїхав в Новоросійськ. В Севастополі зараз знаходяться кораблі, що готують для ударів калібрами по Україні. Опівдні, вчора опівдні, Чорноморський флот повідомив, що атака, комбінована атака дронів продовжується п'ять годин поспіль. Горять склади паливно-мастильних матеріалів Чорноморського флота, є пожари на кораблях Чорноморського флоту. То що це за чудо таке? Морські дрони. Про них багато говорять і мало що знають, бо це нова зброя і вона дуже секретна. Інформація є тільки уривками. От, наприклад, в Тихому океані рибалки виловили невідому штуку. Чия вона, невідомо, всі від неї відмовились. Сполучені Штати Америки перекупили той підводний дрон у рибалок і розібрали його. Встановили, що це китайський підводний дрон великої дальності для слідкування за підводними човнами Сполучених Штатів Америки. Він більше двох метрів довжини, подивіться на фото. В нього носовий обтікатель явно призначений для антени сонара.
Я так думаю, пасивного, пасивної антени. Тому що нема в цього дрона об'ємів для потужного передавача сонара. Тобто всі працюють в цьому напрямку і всі мовчать про результати розробки підводних дронів. Трошки більше місяця тому, трошки більше місяця тому е, на берегу біля Севастополя море викинуло невідомий е, надводний дрон. Лінії корпусу показують, що він пливе на поверхні частково або майже повністю занурений в воду. Ну, кому він належить, невідомо. І росіяни про нього нічого не е, говорять. Значить, не змогли розібрати. Такі дрони зазвичай мають вибухівку для самоліквідації при спробі розібрати її. Отже, не вийшло у них її розібрати. То що відбувається зараз в Севастополі? Ми маємо деякі відео. Ми змогли знайти відео, реальні відео, які отримували наші, е, наші військові, наші оператори дронів. Дрона ударного і розвідувального, як мінімум. От подивимося на ці відео. Бачимо велетенський вибух. Це відео е, Севастополя, зроблене в Севастополі. Ми бачимо велетенський вибух перед світанком. Він не на березі, він в морі. Ще ми бачимо знищення одного підводного дрона українського, ударного, я думаю, бо сильна вибухівка і він вибухнув. Бачимо ми також і наступне відео. Це швидкісний ударний дрон. Ми бачимо відео оператора керування. Шановні, це наше відео українське. Судячи по силуету корабля, то це адмірал Макаров. Зверніть увагу, на верхній палубі щось горить. Це був удар повітряного дрона. Е, командування Чорноморського флота повідомило, що знищена антена оглядового радіолокатора. Дрон, зверніть увагу, швидко пливе, він наближається і ударяє в борт адмірала Макарова. Після цього він вибухнув і, вибух, і відео припинилось. Ну так дрон працює. І це добре, це значить, що попали. Наступний кусок відео – це відео з розвідувального дрона, дрона, який керував, власне кажучи, атакою всіх інших дронів. Він швидко маневрує, бо його атакує гвинтокрил російський. Ми бачимо вибухи, е, удари снарядів об, на об воду російського гвинтокрила. Він на великій швидкості, наш дрон, проходить вздовж е, тральщика Іван Голубець, ну він проходить рядом з бортом, щоб, е, щоб гвинтокрил не міг по ньому стріляти.
Ми бачимо, який двобій. Подивіться на цей двобій. Оператор ухиляється від снарядів. Потім він проходить в одному, ну максимум двох метрах позаду пасажирського катерочка того, що пливе. Гвинтокрил в цей час не може стріляти, бо потопить свій катер. Двобій дуже напружений і дуже довгий. Нагадую, атака тривала більше п'яти годин. Це тільки в обід сказано було, що п'ять годин триває. То чиї це дрони? Ну, дрони українські. Хто нам їх передав, невідомо, звичайно. І інформація дуже мала, і вона якась обмежена. І от Великобританія недавно передала нам шість штук підводних дронів Ремус сто. Ну, вагою сто кілограм чи бойова частина сто кілограм, невідомо. Сказали, що признач-, при-, вони призначені для огляду підводної частини наших кораблів. Ну, я так тільки не розумію, на що сто кілограм вибухівки, як ми оглядаємо свої кораблі. А сто кілограм вибухівки достатньо, щоб зробити велику пробоїну і загрожувати затопленням досить таки великому кораблю. Ще весною, цією весною, представник Пентагону Кірбі повідомив, що Україна, Україні передані деякі підводні дрони різного призначення. Була прес-конференція, і коли він це сказав, його там журналісти просто трусити почали. Що можуть ці дрони, для яких цілей? Кірбі чесно сказав, що ця інформація обмеженого доступу і особисто він не знає. Ну от не знає людина, що за дрони і для яких цілей були передані. Маю сказати, що протягом останніх років досить успішно Сполучені Штати розвивають підводні дрони. Вони є різні. Самий маленький, що я бачив, це дошка два метри довжиною, тридцять сантиметрів шириною. Так вона виглядає зверху. В неї є відеокамери, двигуни, джі пі ес, ну все, що потрібно. На таку дошку не звернуть увагу, якщо побачать її на морі. А товщина в неї досить суттєва, але все це під водою. Є у США також дрони у вигляді катера, що майже повністю знаходяться під, знаходяться під водою. Його можливості, ну це розвідка, може і ударні функції, хто знає. Саме такий дрон зламався поблизу Севастополя і був викинутий прибоєм на берег. Окрема група, група е, дронів США – це підводні дрони. Підводні, серед них є розвідувальні, стежити за підводними човнами, і ударні дрони камікадзе, ну, що діють як розумна керована торпеда. Успішно розвивались також так звані малі підводні човни. Вони працюють без екіпажу, можуть виконувати розвідувальну функцію, нести керовані торпеди і міни. При необхідності їх можна нагрузити тоною вибухівки, і вони працюють як дрони камікадзе. Такі підводні човни можуть досягати взагалі від ста до двохсот тонн водотонажності. Тому що саме нам передали, невідомо. Ну, нам це й не потрібно. Головне, щоб російські товни, кораблі тонули. Станом на полудень вчорашнього дня командування Чорноморського флота повідомило, що горить база паливно-мастильних матеріалів Чорноморського флота і є пошкодження на чотирьох російських кораблях бойових. Думаю, найближчим часом буде аналіз супутникових знімків, і ми зможемо мати більш точну інформацію. На цьому я вам всім дякую. До побачення.